Друзі, ще один огляд випускного альбому. Обкладинка у нас по стандарту, зроблена для всіх. Перший розворот такий ж самий. Вчитель, побажання, досить великі побажання. Але тут цікавим ми зробили саме оці віньєтки, оскільки у попередніх альбомах у мене були діти підписані ось тут, знизу. А тут захотіли цитати такі понаписувати кожен. І підписи, прізвище дітей я зробив ось так в вертикальному форматі. Воно нібито на екрані не зовсім читабельно було. Ну, зараз я бачу, воно на друку все читається, все гарно. Тут просто шар цього тексту, він йде як перекриття, тобто він ніби в негативному відтінку відтворює те, що там на фотографії позаду. От, і не в всіх місцях він нібито читається. Ось тут десь, наприклад, типа біле пересікається. Ну, начебто воно так на екрані не зовсім читалося, але надрукований альбом, я дивлюся, все чудово і, в принципі, їм теж сподобалося. Ну, досить так цікаво. Це вперше я таке робив, підписи от саме в вертикальному форматі. І цей альбом у нас на 25 дітей, тому тут у нас розворотів аж із віньєтками аж 4. 1, 2, 3, 4. Стоп. Де він? Десь загубився ще один. Ага, ось четвертий. Але тут 4 чоловіки влізли сюди, а тут вже далі пішли в подібному форматі. Я зробив вертикальні фотографії, вже групові пішли. Ну і, власне, групові фотографії ось повністю все на білому фоні. Вони були в чорно-білому одязі всі і попросили фон саме, щоб був білий або чорний. Ну, чорний би дуже злився з штаньми і тому подібне. А от білий досить непогано вийшов цей фон. Ми зразу зробили білий фон і на цьому фоні всіх і фотографували. Тобто, в цілому альбом досить цікавий теж вийшов. Студійна зйомка, знову ж таки. От. І останній розворот у нас вийшов, у них був випускний, знімав інший фотограф. Це не моя зйомка. Я лише використав із тієї купи фотографій, яку мені скинули, там більше 1000 фотографій. Відібрано було скільки? 4. І тут 10 кадрів було відібрано. Ага, і ще один був ось тут кадр. 11 кадрів, оце теж з випускного. В цілому ось такий альбомчик на 8 розворотів. 9 клас. Кому треба, звертайтесь.